Привіт! У цьому відео я покажу, як внести гроші в Scalable Capital. Спочатку відкриваємо додаток Scalable Capital і в брокері бачимо опцію платежі. Вона знаходиться у верхньому правому куті. Натискаємо на неї і внизу бачимо опцію депозити. Тепер натискаємо на неї. Далі маємо три варіанти. Перший – миттєво. Зауважте, що мінімальна сума внеску сто євро. Ось тут бачимо комісію. З безкоштовним брокером платите нуль цілих дев'яносто дев'ять відсотків. Не раджу цей варіант, хіба потрібно терміново перевести гроші. Далі бачимо опцію «Швидкий переказ». Це займає один-два банківських дні. Натиснемо на неї. Тут робите звичайний переказ на вказаний IBAN. У мене він розмитий. Важливо, переказувати можна лише з прив'язаного рахунку. Тобто, створюючи аккаунт, ви вказали банківський рахунок і лише з нього можна переказувати. PayPal, наприклад, не підходить. Або обираємо третій варіант – зручний прямий дебет SEPA. Це триває три-чотири банки дні, але все робиться автоматично. Натиснемо на це, ви обираєте суму, за кілька днів гроші знімуться. Ось так легко поповнити рахунок у Scalable Capital. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!